Вітаємо вас на кармаркеті. Сьогодні у нас на огляді цей чудовий білосніжний Kia Sportage з дві тисячі дев'ятого року з двохлітровим дизельним двигуном на коробці механіці.
First down my throat. Niggas call me Billy, Billy, Billie Jean.
З дизельним двигуном досить рідко приганяють автомобілі, так як за розмитнення треба заплатити на порядок більше, ніж за бензиновий двигун. Отож ми маємо дизельний двигун з чудовим пробігом, досить надійний і неприхотливий.
Walk up in my mouth. I throw the pussy in his face, tell him don't be a diva. Turn his face to J.
Наш салончик в досить збереженому стані, не бачу жодних затертостей, царапинок. Є все необхідне для простого користування. Це клімат-контроль, чотири стеклопідіймача, гідропідсилювач керма. Отож, будемо раді вас бачити. Приїжджайте до нас на огляд даного автомобіля з високою посадкою, з високим кліренсом, в досить гарному кольорі. Будемо чекати вас, приїжджайте.
Billie Jean. Better know.